Привіт, друзі! З вами Тетяна. У минулому відео ми роздивлялися ось цей мій скетчбук. І разом із скетчбуком я носила з собою окремі папірці і теж малювала, залишала свої враження про якийсь день. Не судіть строго, це дуже швидкі малюнки, тому давайте дивитися, кому цікаво, можете подивитися моє минуле відео. Я думаю, що це буде розвага. І ось таку папугу я намалювала, це був останній малюночок у цьому скетчбуці, тому хотіла показати його на початку цього відео. Друзі, малюйте, отримайте задоволення. Ну, почнемо дивитися окремі аркушики.
Один будиночок на Суналці, це було весною, здається, я малювала. Ну так, щось там цвіло. Тут я вирішувала теплохолодність, кольори, як, яке поєднання кольорів. Мені подобається ось цей колір, я дуже часто його використовую, ось такий блакитний, змішаний з чимось. Ну, і такий малюнок, звісно, тут не вийшло щось, але так, якесь враження про будинок. Поряд з тим будинком ось такий будинок є. Це була теж весна, цвів бузок, дуже багато його там біля будинку, і мені захотілося намалювати. Ну, ось так. Дуже швидкий малюнок акварелью. Це в школі, там є таке дерево. Це ми їздили в город, в гори, місто Банф, там є озеро. В общем, теж дуже швидко, і тоді дуже холодно було, і вітер. Я так намалювала. Тут я бачу, тут ще низ більш-менш, а ось тут дуже різкі краї. Треба було розмивати, але ніколи було це все робити. Ну, просто ось такий малюнок на пам'ять залишився в мене. Серія швидкого малювання теж <laughs> біля школи, там ось цей шипшина ця, так, не дуже воно вдало, тому що води немає, а це акварелью малювала, і так кольори трошки грязнуваті. Але все одно весняний такий був малюнок. Ось два однакових у мене акварелю. Така акварель дуже дешева, мілова. Я вам її вже показувала. Ось вона тут, ось ця.
Вона така дуже мілова, <laughs> скажімо так. І ось я цей намалювала. І мені так сподобалося малювати ці квіточки, що я ще одну намалювала. Тут трошки інша тональність. Ну, тобто, як виглядає квітка в різних ракурсах, як можливо положити якісь плямки і що з цього вийде. Подобається мені малювати квіти. Ось я малювала а, цю квіточку, це мак. Це в мене були такі, як це ж називається? Пензлики такі, які наповнені якоюсь рідиною, можливо, там акварель, не знаю. Ну, є відео на каналі, як я малювала. Дуже тяжко ними було малювати, але просто ось теж тут шукала ми ритми, як кольори з собою грають, і червоне і зелене завжди непогано виглядають. Не дуже задоволена була тим малюнком, ще один намалювала, теж він не дуже вийшов, але ну ось так, такі квітки. Ці маки я малювала з натури, там біля меморі музею. І тут фон я не робила, але просто ось так враження. І теж дуже мало було у мене часу, тому <laughs> от, що вийшло, то вийшло. І цей малюнок, до речі, мені більш за все подобається. Хоча, звісно ж, він не ідеальний. Ну, це дуже такий дивний малюнок, це просто залишилась фарба. Акрил я так накидала хоч щось намалювати. Ну, ось такий яких, якийсь осінній получився малюнок. Акварель, ось таке дерево малювала. Ну і тут намагалася ягідки зобразити в тіні, на світу. Ну, такий яскравий малюнок. І ось цей більш розмитий такий. Ну, теж, до речі, ось мені сподобалось малювати це дерево, ці ягідки. Знаєте, інколи, якщо оформити навіть не дуже гарно намальовану картину, якусь рамку, паспорту зробити, то навіть виглядає дуже гарно. Так от яскраве, яскрава пляма потрібна в інтер'єрі, можна щось таке схоже намалювати, <laughs> як ви вважаєте. Мені здається, непогано. Це намальовано акрилом. Ось дуже так швидко. Такий квітучий вишневий сад. Ця картинка мені подобається.
Оці кульбабки мені піднімають настрій. Це на тій же Суналті дуже багато цілого кульбабок, вони і весною були, і ціле літо, і восени, здається. І ось я вирішила намалювати їх. Такі яскраві кольори жовті, так, піднімають настрій. Оце я намалювала онучку такого мультяшного котика. <laughs> Такий трошки дивний він у мене вийшов. Ну, зато яскрава така картинка. Мультяшна. Це гори в місті Банф. Я тоді намалювала ще більшу картину. Ну, ось так, такий був туманний день. Теж згадка про, про наші подорожі. Ось цей кувшин я намалювала навчально, щоб навчатися. Тут, бачите, розложено, як світло попадає, де тінь, де рефлекси. Так я розложила, щоб не забувати, як малювати. На оці не дивіться. Тобто це, це просто я розділила по квадратикам і десь тональність. Тут світліше, тут саме темне місце напроти світлого. Ну, ось такий кувшин. Ось така мілота у вигляді песика. Він там щось хоче сказати. <laughs> Або гавкнути. Ось така дуже ніжна картинка. Ну, такі картинки в скетчбуці виростають у більш такі довгі картини. Тут я намалювала персик, виноград. Щось спробувала а-ля голландський натюрморт. Ну ось, друзі, я дуже часто малюю скетчбуки, а потім беру холст і малюю олійними фарбами, наприклад, як ось цю картину, таку засніжену зиму, така річка, там якісь гори. Ось таке моє малювання. Друзі, малювання мене заспокоює, придає енергії, поліпшує настрій. Спробуйте малювати, якщо ви хотіли, <laughs> але не наважувалися. Це не складно, не обов'язково це комусь показувати. Можливо, у вас буде такий же ефект, що малювання буде вам придавати енергії і поліпшувати настрій. Дуже на це сподіваюсь і бажаю вам здоров'я, бажаю творчих успіхів, натхнення. Головне, звісно, здоров'я. Підписуйтесь, коментуйте, напишіть, яка картина вам сподобалась більш за все. Це не можна назвати картинка, бо це скетчі, але все одно, що вам сподобалось. Давайте спілкуватися. Пока-пока, до нових відео.